Пам'ять у піснях. Восьме у Дніпропетровську проходить фестиваль "Чорнобильські мотиви". Так вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на атомній електростанції.
Чорнобильські мотиви лунають саме у Дніпропетровську не випадково.
Дніпропетровськ був головним постачальником кадрів з перших днів. І всі спеціалісти, які тут на ГОКах працювали, всі поїхали, бо що таке реактор і як з ним боротися, тоді не знав ніхто.
Пам'ять про тих, хто поклав своє здоров'я та життя у боротьбі з ядерною стихією, не повинна згаснути. Це і є головна мета чорнобильських мотивів.
Ми заторкнули від малку до великого. 7 років є учасниця, яка співає про Чорнобиль. Це люди, діти, які взагалі, це третє покоління вже за 27 років, які не чули, але ж вже переймаються. Тобто передається, це головна мета, щоб до дітей дійшло.
Фестиваль "Чорнобильські мотиви" має статус міжнародного. Щороку учасників більше: Молдова, Росія, Білорусь і навіть Німеччина приєдналися до вшанування пам'яті ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Професіоналізм та голос не головне, каже постійний член журі Ніна Матвієнко.
Ми підтримуємо навіть рівень такий, знаєте, просто аматорський від себе, головне, щоб від душі це було.
Починали чорнобильські мотиви тільки з пісень. Тепер фестиваль єднає читців і художників. Школярі малюють той чорний день та яскраві картинки майбутнього.
Я хотела своим рисунком как бы вселить в них немножко больше уверенности в завтрашнем дне. Ну, как бы мой рисунок называется «Жизнь, жизнь продолжается».